Привіт з церкви святих Петра й Павла. Мене звати Уляна і це Хвилина з ес де ем. Цього тижня ми записуємо хвилину з ес де ем у храмі святих Петра й Павла, єзуїтській бароковій церкві, відомій завдяки дванадцятьом статуям, розташованим перед святиною. Також відомо, що саме у цій церкві вінчалися батьки Івана Павла Другого, Емілія та Кароль. Отож, перейдімо до новин. На закінчення святкової служби у квітну неділю на площі Святого Петра у рамках святкування тридцять першого світового дня молоді Папа Франциск звернувся до молодих людей зі всього світу із запрошенням приїхати до Кракова у липні.
Il mio saluto speciale va ai giovani qui presenti e si estende a tutti i giovani del mondo. Spero che potrete venire numerosi a Cracovia, patria di San Giovanni Paolo secondo, iniziatore delle Giornate Mondiali della Gioventù.
До Ватикану прибули волонтери із Кракова. Після повернення вони передадуть політичним лідерам Польщі оливні гілки, зібрані у Єрусалимі, Асизі та Монтекассино. Вони символізуватимуть заклик до миру та братерства. До Campus misericordiae, місця проведення нічних чувань та служби з Папою Франциском, привезуть дзвін милосердя, спеціально виготовлений для цієї події. Кожного разу, коли дзвонитиме дзвін, паломників запрошуватимуть молитися та розважати над Божим милосердям. Дзвін важить півтони. На ньому вирізблені лого ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять, герби Папи Франциска, Івана Павла Другого та кардинала Дзівіша, архієпископа Кракова. Кардинал поблагословить його під час церемонії у неділю Божого милосердя. Це були новини цього тижня з Кракова. Наступного тижня, після святкування Великодня у Римо-католицькій церкві, ми матимемо невелику перерву і повернемося до вас після неділі Божого милосердя. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас і щасливого Великодня!